В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогоднішнє Слово Боже і хотів би поділитися з вами думкою не тільки з Євангелія Матея, яка буде основна, напевне, але також і про послання до Коринтян, яке каже апостол Павло. І в цьому посланні він говорить, що я найостанніший з усіх апостолів. Я не гідний зватись апостолом, бо гонив церкву Божу. Я не гідний, я останній, я найгірший, можна сказати. Але благодаттю Божою я є тим, ким я є. Тобто я ходжу, проповідую, навертаю, і він найбільше церков заснував, по факту, якщо так взяти. І він листи написав найбільше, по факту, якщо так взяти. І він говорить, це не я, це не моя заслуга, це не я ось такий сильний, розумний, цілу купу талантів, дарів маю, це не я. Це благодать Божа, яка є в мені. Благодать Божа, яка є в мені. Це благодать все зробила. Відповідно, якщо ти думаєш, що ось ти, тобі вдається, ти такий розумний, ти така гарна, в тебе і друге, третє, десяте все виходить, то це благодать Божа в тобі діє. Це Божа благодать в тобі діє, що тобі вдається і те, і те, і те, чи розвинулось друге, третє, четверте, десяте. Ви скажете, то що, отче, то тоді взагалі нічого від мене не залежить? Залежить. Тому що цю благодать ще треба прийняти. Прийняти благодать. Бог дає тобі відповідну благодать. Мені таку, тобі таку, кожному по-своєму. Але можна сказати, ні, дякую, дякую, вибачай, Боже, не треба мені того. І робити то, що хотів. А коли ти приймаєш цю благодать, то ти співдієш цією благодаттю. І це не питання якби одноразове. Це не тільки один раз. Це кожен день в житті треба приймати цю Божу благодать і співдіяти з нею, разом робити. І тоді будуть великі плоди. Тому так, апостол Павло, це не він, це благодать, але також і він. Тому що він прийняв цю благодать, а міг і не прийняти, і не було би того. Тому приймай благодать, яку Бог тобі дає кожен день, і співдій з нею, щоб не вийшло так, що Бог щось тобі дав, а ти не використав, а ти не використала.
І от дивимося на Євангеліє Матея. Тут також Ісус хоче дати благодать цьому хлопцеві. Приходить до нього юнак і каже: «Учителю добрий, що маю робити, щоб мати життя вічне?» Ісус каже просто: як хочеш мати життя вічне, додержуй заповідей, яких: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір, люби ближнього свого, як себе самого. Юнак подивився на нього каже: та, Ісусе, без проблем, я це вже і так все роблю. Я це зберіг із малку. І в іншому Євангелії, коли я оцей уривок про цього юнака, там написано так, що Ісус, почувши це, вподобав його. Вподобав. Тобто Ісусові сподобалось, що дійсно цей юнак виконує ці заповіді. Тобто він молодець, не можна так сказати. Однак сам юнак питає, а чого мені ще бракує? Значить, все-таки мені ще чогось бракує. Я відчуваю десь в глибині серця, що щось мені не стає. Так, я нікого не вбив, я не брешу, я не краду, я не чиню перелюбу, я поважаю, я підтримую інших. Кожен день, ну може не день, але кожної неділі свята йду до церкви, молюся зранку і ввечері по півгодини, вивчаю Святе Письмо. І чую, що щось мені ще бракує. Нікого не обіжаю. І чую, що мені щось ще бракує. Тоді Ісус каже, якщо хочеш бути досконалим, піди продай все, що маєш, і йди за мною. Йди за мною. Я би на цьому наголосив. Йди за мною. Добре, що ти нікого не обіжаєш. Добре, що ти погані слова не говориш. Добре, що ти не крадеш. Це добре. Це все добре. Але з якою метою ти це все робиш? Для кого ти це робиш? За ким ти йдеш? Цей юнак не пішов за Ісусом. Не пішов за ним. Бо він насправді всі ці заповіді робив для себе, не для Бога. Він йшов не за Богом, він йшов за собою. Я думаю, що в нього десь таке математичне, менеджерське, можливо, фінансистсько-банкірське мислення. От, я знаю, що є Бог. Є Бог. Так, він там на горі. Значить, цей Бог треба буде перед ним відповідати. Треба, бо є Бог, я нікуди не дінусь. Значить, мені в цьому житті треба жити як? Так, як він сказав. Тобто, згідно заповідей. 1, 2, 3, 10. Я живу згідно цих заповідей, і я бачу, що мені добре тут. Я живу так, як каже Бог, і мені тут на землі добре. Значить, є сенс виконувати ці заповіді.
Мені тут добре є, я багатий, пише, проблем не було у чоловіка. І тут він собі подумав, що якщо мені тут добре разом з Богом, то значить треба подумати, як мені буде добре там. Тому він Ісуса не питає: Ісусе, що мені робити, аби мені тут на землі було добре? Йому і так вже добре, бо він бачить, причина, наслідок, робить заповіді, все добре. Але він думає, а де гарантія, що там мені так добре буде? Де гарантія, що я в раю буду? Де гарантія? І він сам собі дає відповідь, його серце дає йому відповідь, що виконання всіх заповідей не є гарантією, що він буде в раю. Виконання всіх заповідей не є гарантією, що він буде в раю. Так, він не буде в пеклі, бо він виконує заповіді Господні. Швидше за все, він буде, знаєте де? В чистилищі. Але в раю не буде. Чому не буде він в раю? Тому що він не йде за Ісусом. Ісус тут якраз дає йому благодать. Тобто Він каже йому слово. Каже, ти молодець, юначе, я бачу, ти стараєшся і дійсно. Але знаєш що, якщо ти хочеш і там бути, аби тобі добре було, і там, то ти забув важливу річ. Ці всі заповіді треба не тільки виконувати, щоб виконувати. Їх треба виконувати з любові. З любові треба виконувати. З любові до Бога найперше, а потім з любові до тих людей, які навколо. Ти їх виконуєш, але ти їх виконуєш з егоїстичних міркувань, щоб тобі було добре. Ти не любиш Бога, ти не любиш цих людей. Ти їм даєш милостиню, ти даєш їм десятину, ти, може, там машину, телефон даруєш людям, які потребують. Мільярди навіть, можливо, виділяєш допомоги. Але ти це робиш для себе, не для тих людей. Не для людей ти це робиш. В тебе нема любові в тих твоїх справах. Нема. Тому, дорогий друже, я тобі хочу дати благодать. Я сказав тобі це слово. Навернися до мене. До Ісуса мається на увазі. І роби ті заповіді не просто, щоб робити ті заповіді, а з любові. І це юнак не зрозумів. Він не зрозумів. Він побачив, що тоді, якщо йти за Ісусом, тобто жити в любові, то треба відмовлятися від свого комфорту інколи. Треба думати про іншого деколи більше за себе. І він не захотів так жити. Він не захотів. Тому і геть відійшов від Ісуса.
Наш Господь, коли говорить з цим юнаком, Він мені і тобі нагадує і каже: добре, що ти боїшся не попасти в пекло. Добре, що ти боїшся і виконуєш заповіді. Але це мінімум. Це духовний мінімум. А я хочу і прийшов сюди на землю, щоб ви жили в повноті, а не в мінімумі. Я прийшов сюди, щоб ви знали Бога, говорили з Ним, а не десь Він там далеко в хмарах. Я прийшов сюди на землю, щоб ви тішилися життям, раділи і тут, і там. Я прийшов зцілити вас, але для цього треба йти за мною, а не за собою. Тому не виконуй мінімум. Якщо взагалі нічого не можеш, то тоді мінімум виконуй. Але нехай не буде для тебе це метою. В тебе є вища мета, в тебе є більша мета. Ти маєш на небо дивитись, а не вниз. Ти маєш хотіти попасти не в чистилище, а в рай зразу попасти. Ти маєш прагнути до цього Бога, бігти за ним. І відповідно всі речі, всі заповіді виконувати не щоб виконувати, а з любов'ю їх виконувати. Старатись та своє серце все віддавати, розум, сили, любові. І тоді Бог подивиться на тебе і не просто вподобає, як цього юнака. Він скаже: сину моя, доню моя, та тобі вже нічого не бракує. Ти вже є зі мною. Ти вже є зі мною. Йди і роби так само, як до цього часу. Господи, ми дякуємо Тобі за цю нову благодать, яку Ти сьогодні на літургії у нас тут в храмі виливаєш на нас. А саме даєш оце слово, яке ми чуємо. Це Божа благодать. В твоїй владі прийняти її і жити нею, або відкинути, як цей юнак, і не жити згідно нею. Якщо ти приймеш і ціле своє серце спрямуєш до Бога і скажеш: Боже, для Тебе хочу жити, в Тобі хочу жити, в любові хочу жити, то в твоєму житті будуть такі великі плоди, як апостола Павла. Але якщо ти скажеш, та ні, мені мінімуму досить. Ну так, йду до церкви, сповідаюсь, більш-менш нормально, все, молюсь 5 хвилин на день, вроді все добре. Так, Бог врахує це і оцінить, і ти не будеш в пеклі. Але ти не засмакуєш цього Царства Небесного. Ти не переживеш цієї великої любові, яку Він хоче тобі дати. Тому не зупиняйся на мінімумі, йди вверх, біжи вверх. Просимо Тебе, Ісусе, дай нам, крім цієї благодаті, яку ми тільки що почули, дай нам ще іншої благодаті, прийняти це Твоє Слово і тягнутися до максимумів, тягнутися до Тебе, Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!